шосте листопада двадцять четвертого року. Знаходимося на паю і сьогодні продовжили садити таку цікаву культуру, як хурма. Ось у нас підщепа віргінка. Зроблено високе щеплення, десь сантиметрів сорок п'ять ось. І посадили сорт первістка. Виглядає саджанець отак, метр вісімдесят висота. Має чотири бічні гілки розгалудження. Ось все. Перша, друга, третя, четверта. Нічого ми не різали. Деревина визрівша, брунька якісна. Сподіваюсь, що буде результат. Ось Божий дар. Сьогодні зірвали останній плодик і дозарюється в холодильнику. Трошки я його порізав в минулому році, бачите, щоб крупніші були плоди. Чим менше плодів на дереві, тим вони крупніші. Так, і посадив я ще друге дерево. Сорт називається Соснівська. От. Сорт Соснівська, теж високе окулірування, діаметр десь півтора-два сантиметра тут. Височина теж біля метр дев'яносто і дві бічні гілочки. Нічого я не різав. Можливо, весною візьму на щеплення звідси живці. От, води нема, я не поливав, тому верх по рядку я зробив такий водоприйомник для води, щоб малейший дощик, щоб волога стікала сюди. Щось я провтикав, не взяв вологи. Не взяв <laughs> води. Да, і так само тут зробив вологоприймач. Бачите, таку луночку, щоб вода по схилу стікала сюди. Трошки підокучив землею, потім земелька сяде, весною розгорнемо, все буде гаразд. От саджанці брав у Трояна, є в нього своє відео в Ютубі, в Вінниці на Пирогова. Провів він мені дегустацію, побачив я його ківі, хурму і був приємно вражений. Дегустував сорти Брейс два, первістка, дарунок матері і пробував віргінки. Ну, найбільше мені щось дрібна віргінка зайшла. Вон мама дозбирує на паю ноябрьську, в принципі, збір завершений. І сезон цього року вважаю вже закритим. От. Можливо, ще зробимо окреме відео по дегустації хурми. Він мені дав такі сорти, як Соснівська і також дав Дар Софіївки. А Дар Софіївки в мене і своя є, і Божий дар, і Нікітську бордову дав. Покоштуємо як. Ну, зараз вони ще зелені, треба дозарювати. От, я так бачу, що на перспективу будуть в мене груші викидатися. В першу чергу буду викидати, мабуть, талгарку і на їх місце буду садити зізіфус, хурму, можливо, азіміну, якісь інші культури. Бо рентабельність такої грушки, як талгарка, наближається до нулю. До нуля. І, до речі, коли ти вирощуєш органічну грушку, великої шкоди завдає такий шкідник, як щитівка. Ось я бачу, бачите, медвяна роса, тобто листопад місяць, а мідяниця продовжує свою погану справу. От. І крім мідяниці ще є щитівка. Отак, якщо кору поджолобати, вона, бачите, антоціанове забарвлення. Будемо працювати, мабуть, в наступному році, може. Можливо, і міксап, можливо, інші препарати. Хто має досвід роботи з щитівкою на груші, порадьте, які препарати працюють краще. Ну, на цьому все. Буду завершувати свій репортаж з Барського району, Вінницька область. Сподіваюсь, все буде добре. Всім миру, добра. Всього доброго, до побачення.